З миром Божим, дорогоцінні, дійсно, сьогодні дуже багато вчень, лженаук, але справжня наука, вона доводить Бога. І церква, вона являється планом Божим на цій землі, адже вона відкриває всі закони Божі, вона відкриває всі таємниці Царства Божого. І церква, вона показує людині справжній сенс життя і створення людини. А без церкви, без Слова Божого людина, вона не може рухатися правильно, адже її легко обманути, бо вона не знає свого походження, для чого вона, звідки, навіщо. І дійсно вона тоді приймає різні оці вчення, теорію еволюцію, різну фантастику, брехню, і фокус уже стоїть на матеріальному: поїсти, поспати і погуляти. І сьогодні це вчення існує навіть у школах, що ми від мавпи, що світ створений був від великого вибуху, але життя почало існувати уже з існуючого життя. Тому так важливо навернутися до істини, тому що вся істина, вона описується в Біблії. Будьте благословені, і нехай Господь оберігає на тому місці, де ви є. Амінь.